У Полтавському ботанічному саду працює зо півсотні людей, вирубують зарослі дерев та викошують траву. На прибраній ділянці садять калину.
Має дуже багато дрібних корінців, то дуже добре. Це так і потрібно.
Прибирання організували викладачі педуніверситету та переселенці, які мешкають у гуртожитках закладу, каже Марина Гриньова.
Ми можемо допомогти адаптуватися цим людям, які постраждали. В нашому студмістечку сьогодні проживає до 400 переселенців. Це люди з різних міст України.
Долучилась до ініціативи і харків'янка Маргарита Лисенко. Вона з двома синами до Полтави приїхала у березні через військові дії.
Хочеться залишити якусь часточку тут в Полтаві, щоб на згадку щось про нас залишилося, а калина зараз такий символ України, це символ нового життя, миру. Дуже хочеться вже миру скорішого.
Ми повністю отак до місточка засадимо тут. І тут виріжемо, це все прибереться, і от по цьому схилу також і будуть такі в два ряди калиновий гай.
Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.